Середа, тридцять перше січня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Пошуки зниклої дитини завершено. На одному із житломасивів виявили тіло дванадцятирічної дівчинки з ножовими пораненнями. Мінус одна Х п'ятдесят дев'ять у Криворізькому районі захисники знищили керовану авіаційну ракету. Коригують вогонь артилерії та нищать противника ударними дронами. У сюжеті одинадцятого каналу історії добровольців, які боронять нас зараз на передовій. Перша за два роки лікарі Дніпра провели трансплантацію кісткового мозку хворому на онкологію з Полтави. Хлопець вже йде на поправку. Зниклу дитину знайшли вбитою. Тіло дванадцятирічної дівчинки з ножовими пораненнями виявили на одному із житломасивів Дніпра. Це Марія Біланова, яка пішла з дому двадцять дев'ятого січня. Сьогодні пошуки завершилися. Бездиханне тіло поліціянти відшукали у Придніпровську поблизу тепломагістралі. На місці моторошної знахідки кілька годин працювали криміналісти. За попередньою інформацією, дівчинку холоднокровно зарізали. Наразі чекаємо офіційну інформацію від правоохоронців. Наші журналісти працюють на місці вбивства. Усі подробиці вже в наступних випусках. Автівка просто залетіла під фуру. Жахлива аварія з постраждалими на об'їзній. Део та вантажівка рухались в одному напрямку. Вони перетинали міст, коли легковик раптово розвернувся через подвійну суцільну. Водій фури розповів, все сталося миттєво, він навіть не встиг зреагувати. Кермувальника легковика затисло всередині, рятувальники вирізали його з салону. Чоловік зараз в реанімації у вкрай важкому стані. Медики також госпіталізували пасажирку Део. Мінус одна Х п'ятдесят дев'ять по обіді у Криворізькому районі захисники з повітряного командування «Схід» знищили керовану авіаційну ракету. Напередодні вночі російські окупанти з артилерії атакували Нікопольщину. Під ударом була Марганецька громада. Постраждало одне село. Загиблих та поранених немає. Вдень вдома, а на ніч тікають за село. Жителі Вище Тарасівки щоденно потерпають від артилерійських обстрілів. Село розташоване на березі Каховського водосховища. Від позиції окупантів людей відділяють лише кілька сотень метрів води. Місцеві кажуть, ночувати в своїх хатах бояться, але і кинути дім та роботу не можуть. Як виживають на межі з окупантами, історії про життя всупереч у нашому матеріалі далі.
Ну, снарядів двадцять-тридцять прилетіло.
А дронів, дронових атак?
Дронові, дрони, камікадзе в прошлому году один і в цьому році три.
Потрощена техніка, не має жодного вцілілого ангару. Це пан Станіслав показує своє агропідприємство. Російське залізяче його нещадно потрощило. Чоловік каже, вартувало майно щонайменше десять мільйонів гривень. Насправді ж збитків так багато, що вже особливо їх і не рахує.
Зіпсовано, тонн п'ятсот десь зіпсовано.
Це лише це цьогоріч.
Да, цьогорічне. Ну, а так стараємося ж вивозити, ну, от, ви бачили, машина приїхала, ну, а це, це таке воно зараз у нас. Бачите, прильоти снарядів, оце вони розбиваються, воно все поклеєно.
Своїй справі, каже Станіслав, віддав більше сорока років життя, тож і не полишив її навіть попри постійні обстріли. Ба більше, на чоловіка нині працює дві сотні односельчан. Вони, переконує, щодня ризикують власним життям.
Тут рядом нема як робити далі людям. У нас два чоловіка були поранені, працівники. Отак прилетів снаряд та й, та й все. Сюди три рази снаряди прилітали, все побите, як тут кришу поміняли. Ну, все те, що ми, що ми робимо. Тут що, вже нічого не робимо, тому що не знаємо, що далі робити.
Загалом у Вищетарасівці залишаються близько двох тисяч людей. До повномасштабної населення сягало трьох тисяч. Найбільше, кажуть люди, по селу гатять вночі, тож більшість мешканців на ніч виїжджають до сусіднього села.
Ми тут проживаємо, просто що ми виїжджаємо ночувати, тому що страшно. Ну, у нас малі діти, вони сюди не хочуть їхати, поки тут обстріли.
Пані Вероніка разом з дітьми пережила пряме влучання ворожого граду у будинок. Снаряд, згадує, поцілив просто у дах оселі.
Снаряд граду, і він здетонував об кришу. Нам повезло, тому що якби він здетонував вже в будинку, то його взагалі, ну, не нас би, не будинку не залишилось. Я їх просто собою накрила, почали сипатися вікна, і потух, ну, світла вже не було.
Того дня, згадує жінка, росіяни гатили прицільно по житлових будинках. Та найстрашніше, каже, те, що вогонь окупантів наводив місцевий.
Чоловік його знає, бачив, так, це майже його ровесник, тобто це молодий хлопець, який займався такими речами.
Його схопили?
Його схопили, да, його ув'язнили.
Нині у селі понівечено зо триста хат. Обстріли тут щоденні та жорстокі, бо до позицій ворога лише сотня метрів по воді.
На жаль, потерпають крайні вулиці найбільше від обстрілів. Тут обстріли найчастіше, вони жорсткі. Ну, тому буквально декілька днів тому прилетів тут теж. Був прильот, було три прильоти, один із них ось під будинки пошкоджив будинок, техніку, вікна. З напрямку Енергодар, Іванівка, Благовіщенка і Дніпрорудне. З усіх, з усього берега, з того Артилерія до- до- добиває двадцять, двадцять кілометрів, тому до нас може дострелити з будь-якої території.
Більшість місцевих, попри те, що не ночують удома, полишати рідні оселі не планують. Кожен вірить у перемогу та подальше мирне життя на своїй землі. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
П'ять років за ґратами таке покарання отримала співробітниця Укрзалізниці, яка співпрацювала з Р Ф. Зрадниця надсилала росіянам відео з місцями дислокації З С У. Зокрема, фільмувала місце розташування охорони одного з мостів Дніпра. Прокурори повністю довели провину фігурантки засуджена уродженка Приморського краю, яка тривалий час проживала у нашому місті. У суді вона визнала свою вину. Україна пережила чергову атаку безпілотниками минулої ночі. Під ударом були декілька областей. Є загиблі та поранені. Сили П П О збили чотирнадцять дронів, але є і влучання. Про наслідки ворожих ударів більш детально далі в нашому дайджесті.
По Харкову окупанти запустили щонайменше шість безпілотників, били по житлових кварталах, постраждали два райони – Салтівський та Слобідський. Зафіксовано чотири влучання, пошкоджені багатоповерхівки, автівки, приватні будинки та супермаркет. Виникло декілька пожеж. Поранення отримали чотири людини. Харков атакували й чорними безпілотниками. Специфіка в тому, що ці дрони неможливо побачити в нічному небі та важко збити. На відео можна побачити їхні уламки. Близько опівночі росіяни вгатили дронами і по Миколаївщині. Безпілотники скерували на Снігурівську громаду. Пошкоджені склади сільськогосподарського підприємства та будівля магазину. Пораненого охоронця шпиталізували. Окупанти продовжують терор Херсонщини. Вночі у Бериславському районі через ворожий обстріл одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. А по обіді росіяни атакували Берислав, запустили безпілотник. Подружжя пенсіонерів їхало містом на мотоциклі, коли окупанти скинули на них вибухівку. Постраждалих шпиталізували. Загалом за добу росіяни випустили по регіону понад дві сотні снарядів. Обстріляли гідротехнічну споруду, школу, дитячий садок, пункт незламності та вежу зв'язку. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Знову вдома сьогодні з російського полону повернули ще двісті сім українців. Серед звільнених військовослужбовців – захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Це вже п'ятдесятий обмін з Р Ф з початку повномасштабного вторгнення. Визволили три тисячі тридцять п'ять захисників та захисниць. Попередній обмін відбувся третього січня.
Слава Україні!
Перша за два роки лікарі Дніпра провели трансплантацію кісткового мозку. Такі операції почали робити в одному з медзакладів наприкінці двадцять першого року. Утім, через велику війну їх поставили на паузу. Після поновлення програми першим пацієнтом став хлопець з Полтави. Як пройшла пересадка кісткового мозку та як почувається сімнадцятирічний Дмитро? Наш наступний матеріал. Це сімнадцятирічний Дмитро, він з Полтави. Три тижні тому лікарі провели йому трансплантацію кісткового мозку. До операції хлопець пройшов понад десять хіміотерапій. Проте стан пацієнта не поліпшувався, тому його відправили на лікування до Дніпра.
Слава Богу, що переніс сильний хлопчик, переніс добре, що не було таких великих побочок. Почав їсти, почав поправлятися трошки. Цвіт кожи почав мінятися.
Вперше такі операції в цій лікарні почали проводити наприкінці двадцять першого року. Через повномасштабне вторгнення програму поставили на паузу. Утім, лікарі не гаяли часу і переймали досвід колег за кордоном.
Команда була велика, це були лікарі-онкогематологи, це були лікарі-анестезіологи, лаборанти і медичні сестри, які допомогли цій дитині. Ми провели, знову провели аутотрансплантацію кісткового мозку в нашому лікувальному закладі. Це тільки початок. Я сподіваюся, що ми будемо розвивати цей напрямок медицини у нас в нашій лікарні і в подальшому.
Успішна операція – це поєднання вмінь і знань лікарів, державної підтримки та необхідного медичного обладнання.
Сьогодні спілкувалися з головним лікарем. Точно знаємо, ми поставили перед собою деякі цілі, в тому числі щодо подальшої трансплантації, і впевнений в цьому, що ми ці напрямки будемо далі розвивати.
Перші позитивні зміни мама хлопця помітила вже через десять днів після операції. Проте попереду у Дмитра тривала реабілітація. Але хлопець вже будує плани, хоче повернутись у спорт та вступити до столичного вишу. Тим часом медики вже готуються до наступної трансплантації кісткового мозку. Її проведуть п'ятнадцятирічному Сашку. Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Хворих на новий штам ковіду Дженні немає. Водночас на Дніпропетровщині пішла вгору захворюваність на грип та ГРВІ. Порівняно з минулим тижнем показники підвищились на понад дев'ять відсотків. сорок відсотків захворілих – це діти. Епідемічний поріг не перевищений, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Утім, фахівці зауважують, новий пік збільшення випадків сезонних захворювань очікують у лютому.
Коригують вогонь для артилерії та нищать противника боєприпасами з ударних дронів. Герої наступного сюжету пішли на фронт добровольцями. В цивільному житті мали абсолютно традиційні професії. Воювати та пілотувати дрони вчились вже на передовій. Історії тих, хто нас боронить. Дивіться далі.
Це танковий кулемет типу «Утьос» дванадцять і сім. Ми знайшли його, коли були на пошуках нашої очередної втраченої пташки.
Військовий Артур показує знайдену на полі бою ворожу техніку, зберігають її у себе як сувенірну.
Дуже важкі втрати такий кулемет наносить по піхоті, по живій силі нашій відпрацьовував він, але вже на даний момент він не відпрацює.
Показує і фугасні снаряди, якими росіяни активно б'ють по наших позиціях. Про бої на нулі Артур знає не з чуток. Від початку Великої війни був в піхоті. Каже, одне із найскладніших завдань – це втримати позиції.
Втримати ворога на підступи до нашого ВРО. З цим завданням, на превеликий жаль, із втратами, але ми впорались, бо була висока мотивованість особового складу.
На фронт пішов добровольцем. На момент вторгнення тільки-но закінчив магістратуру Дніпропетровського аграрного університету. До цього ще навчався у Польщі на менеджера персоналу. Каже, це той випадок, коли цивільна професія неабияк згодилась на передовій.
Науки, які в подальшому знадобились мені для і управління підрозділом, особовим складом, і для, скажімо так, взаємодії з іншими підрозділами на рівні нашого взводу.
Зараз Артур вивчився на аеророзвідника, згадує, на самому початку і не думав про підрозділ операторів Б П Л А. Зараз ситуація кардинально змінилась.
Нас завжди менше. Тобто і за рахунок цього ми маємо і повинні вивчати такі науки, як Б П Л А, F P V направлення, де ми можемо без втрат і з мінімальним, скажімо так, жертвами отримувати перемоги. Навіть на тактичному рівні.
А на цих світлинах в балаклаві з дроном в руках побратим Артура Микита. Раніше дніпряни могли бачити його в одному з популярних закладів міста. Там хлопець працював барменом і адміністратором.
Коли почалась війна, поволонтерив трошки і пішов, долучився до лав Т Р О, там, де був мій побратим Михайло. І з того часу досі знаходжусь тут.
Микита працював в барі, а зараз доволі вправний пілот бойового дрона. Військовий несподівано каже, згодився досвід комп'ютерних ігор, особливо навички керувати джойстиком.
Я на телефоні пройшов з першого разу ту саму місію з гелікоптером із джі ті ей Vice City. З першого разу. Тому я вважаю, що це і допомогло мені мати якийсь ефект у роботі розвідника.
Зараз Микита згадує своє бойове хрещення. Це був період контрнаступу, а він разом із побратимами коригували вогонь. З дронів передавали координати артилеристам. Тоді, каже, зрозумів, наскільки важлива комунікація і як від неї залежить результат.
Все, що, що би ти не показав, будь-яку техніку, яка стоїть далеко, близько, по ній лупили так, що вона за три-чотири постріли просто горіла.
А цей юнак на службі з двадцять одного року. Війну зустрів у Харкові. Через інтенсивні обстріли виїхав з міста разом із родиною. Маму відправив за кордон, а разом з батьком пішли добровольцями на фронт. Півтора року Степан був бухгалтером в тилу, зараз вже з підрозділом на бойових позиціях.
Я тут займаюсь е, більше документацією, я також водій. Е, по майну документи, по обліку особового складу, е, все разом.
Батько хлопця був в підрозділі матеріально-технічного забезпечення. Під час роботи отримав тяжке поранення.
Зараз його стан стабільний, він відновлюється, чекає протезування. В нього немає частини кінцівки. На, на щастя, лише ступні і трохи вище суставу.
Попри важкий досвід для свого молодого віку, воїн повен рішучості захищати Україну до перемоги. Надихає і незламний рідний Харків, який не здається під щоденними обстрілами росіян. Завжди згадує дім та школу і передає вітання директору.
Олександр Георгович, привіт. Я сподіваюся, ви мене, мною пишаєтесь. Приїду в Харків, я вас обніму.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. В Україні презентували нову пам'ятну монету. Присвятили її управлінню державної охорони. На дзеркальному аверсі емблема служби, на матовому тлі її девіз «Державі, народові, закону». А на реверсі розмістили композицію, що символізує різні історичні періоди становлення нашої держави та її захист українськими воїнами. Номінал монети п'ять гривень, тираж п'ятдесят тисяч екземплярів. Дніпрянин завоював золото Кубка України з самбо. Переможцем став Андрій Терханов, вихованець спортклубу «Спарта Дніпро». Всі двобої спортсмен виграв достроково. Цей національний турнір для нещодавно створеної федерації самбо Дніпропетровщини став дебютним. Наразі організація займається підготовкою до чемпіонату України серед студентів. Він відбудеться у Дніпрі вже у квітні. А фехтувальниця Марія Середа виборола дві медалі на Кубку Європи у Сербії. Дніпрянка здобула золото в особистому заліку та срібло у командному. Це перша особиста перемога спортсменки на міжнародних змаганнях. Марія – вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер шість. І про погоду у Дніпрі у четвер синоптики прогнозують вдень п'ять градусів тепла, вночі мінус один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.